Є інвестор-рятівник. Багато людей приходять до такого типу інвесторів, коли вони починають бізнес. Тобто це або перший, або там маленький, ну, десь на початку. Дуже часто люди, ну, вони ще не можуть піти в банк. Ну, фонди, ми про фонди не кажемо. Да, і вони до кого вони йдуть? Друзі, батьки, кум, сват, брат, дядько і так далі. І тоді там включається такого типу інвесторів, і це, до речі, не завжди про маленькі гроші, це можуть навіть бути і великі гроші, але там ще включається яка функція у інвестора. Непогано було б заробити грошей, але ж основна мотивація – це допомогти своєму там улюбленому племіннику. Коли включаються такі людські фактори, там нема бізнесу. Людина не в змозі, тобто їй всі, все, все прощається, да? Там зроблена помилка, ну що ж буває, ти молодий або там початківець, і, і все, і там нема
Нема розвитку для фаундера і для бізнесу.
Нема розвитку для фаундера, ну, а як наслідок для бізнесу, тому що ти не в змозі, коли тобі прощають твої помилки, ти не в змозі відрефлексувати, що було не так.